Намагалися незаконно перетнути кордон та застрягли на дереві. 43-річний полтавець разом із 30-річним харків'янином планували потрапити до Словаччини, а звідти до країн Західної Європи. Вони приїхали на Закарпаття, дочекалися темряви і пішли спланованим маршрутом за онлайн-картами. Але правопорушники не врахували воду, яка підтопила місцевість. Їм довелося залізти на дерево і викликати рятувальників. ДСНСники спільно із прикордонниками шукали постраждалих декілька годин, розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. За її словами, чоловіків знайшли у густих чагарниках.
Їх вдалося відшукати за допомогою безпілотника прикордонників. Чоловіки дістали сильне переохолодження, викликані на місце події медики надали їм невідкладну допомогу та доправили швидкою у лікарню. Щодо обох порушників складено адміністративно-процесуальні документи за статтею 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Їх подальшу долю вирішуватиме суд.